І в цій його частині ми будемо говорити про резонансну історію затримання і відпущення на поруки бійця батальйону «Айдар» Ігора Радченка, який має позивний «Рубіж». Наша гостя Марія Томак, журналіст-розслідувач Центру громадянських свобод. Доброго вечора, Марія, вітаю вас.
Добрий вечір.
І також до нас телефоном приєднається Андрій Артеменко, народний депутат фракції РПЛ. Власне, один із тих народних депутатів, який і взяв Радченка на поруки. Чи тут немає помилки? Це боєць батальйону «Айдар» чи це командир, один з командирів батальйону «Айдар»?
Згідно зі штатним розписом, ця інформація була оприлюднена військовою прокуратурою під час засідання, пан Радченко є офіцером-психологом.
Ага.
Але позиціонував він себе, і про це говорили інші бійці батальйону «Айдар», як командира контррозвідки.
Зрозуміло. Отже, давайте пояснимо, що військова прокуратура інкримінує Радченкові грабежі, мародерство, крадіжки автомобілів, участь у злочинному угрупуванні та інші злочини. Зокрема, за словами Євгенії Закревської, він пов'язаний з вбивством, як думають батьки і адвокати, з вбивством бійця Айдару Шабрацького з позивним «Поет» та інших злочинів. Значить, апеляційний суд учора відпустив Ігора Радченка на поруки. Значить, на поруки його взяли депутати Олександр Опанасенко від «Самопомочі», Андрій Артеменко від РПЛ і Хвича Мепарашвілі від Народного фронту. Що ви думаєте, Марія, от, ну, про цю ситуацію і про те, що з такими серйозними звинуваченнями людину відпустили на поруки?
Ви знаєте, насправді це не весь перелік депутатів, тобто звільнили на поруки саме цих депутатів.
Є ще три.
Але стороною захисту було заявлено клопотання від ще низки депутатів, які висловили готовність взяти пана Радченка на поруки. Серед них були, наприклад, Ольга Червакова, Єгор Соболєв, Вікторія Сюмар, і ще хтось був, я от зараз не пригадую, але принаймні от я до цих депутатів сьогодні звернулася просто як громадянин, як правозахисник, ну, з питанням, чому, власне кажучи, вони це зробили, чи мають вони доступ до матеріалів справи. І якщо підсумувати ці відповіді, я отримала відповідь від Ольги Червакової і від Єгора Соболєва. Вона полягає в тому, що, от, мовляв, Єгор написав, що він взяв на поруки, висловив бажання взяти на поруки Лихоліта, і от це логічно, що він бере на поруки Радченка. Він дивився підозру, я так розумію, вивчав підозру і не знайшов там нічого такого, щоб завадило йому брати на поруки, вочевидь так.
Нічого серйозного.
А Ольга Червакова мотивувала свої дії тим, що для неї є важливим позиція генерального прокурора Юрія Луценка.
Яку він висловив щодо Баті Лихоліта. Ну, треба розуміти, що Радченко і Лихоліт – це одна справа, це одне кримінальне провадження.
Але це абсолютно різні люди і там різні історії в цих людей, так?
Ну, я можу говорити тільки про історію Радченка.
І які начебто керували різними підрозділами Айдару. Ми говорили в попередній студії, що Айдар – це така як федерація була військових підрозділів. Один підрозділ керував ним Мельничук, іншим підрозділом керував Лихоліт, і третім Радченко керував.
Угу. Ну, я не можу стверджувати, що Лихоліт керував якимось окремим підрозділом, але вчора, і це було очевидно під час судового засідання, точніше перед, там була ціла драма під судовою залою, тому що була дружина пані Радченка, були айдарівці, яких називають мельничуківцями, і там був теж конфлікт. Тобто в цьому дуже складно розібратися, але це...
Мельничук, давайте пояснимо, що Мельничук – це народний депутат від Радикальної партії Ляшка, який виключений був з фракції, так, і тепер він належить до «Волі народу», так, він
Угу.
Доволі народу.
належить від «Волі народу». І, власне, саме Мельничука батя Лихоліт звинувачував у тому, що він замовив проти нього цю кримінальну історію, так, кримінальну справу, що це його замовлення. Тобто і проти баті, і проти Радченка виходить, правильно?
Так, ну, але з іншого боку, Мельничук стверджує, що Батя і Радченко свідчили проти нього свого часу. Тобто там існує внутрішній конфлікт, але мені здається, що справа не в тому, і питання головне не в тому.
Угу. Так.
Питання в тому, що відбувається в зоні АТО, чи знаємо ми, що відбувається в зоні АТО насправді, чи розуміємо ми, що деякі добровольчі батальйони можуть бути причетні, або, скажімо так, люди з опозиційного блоку, які мають традиційний вплив на сході України, можуть здійснювати якісь координаторські функції окремими підрозділами. Як ми підозрюємо, це відбувалося у випадку із ротою Радченка. І, відповідно, це питання про те, чи буде належним чином проведене розслідування справи Радченка, зокрема. Але найбільше про це ми сьогодні обговорюємо сьогодні в соцмережах із Ольгою Решетиловою, із Євгенією Закревською, це чи в безпеці зараз перебувають свідки, які проходять по справі Радченка, і потерпілі. У мене враження, вибачте, що зовсім вони не в безпеці перебувають.
Давайте ми зараз поговоримо ще про свідків і про зв'язки, в яких підозрюється пан Радченко із представниками опозиційного блоку. Зокрема, каже, що він пов'язаний з Юрієм Бойком. Давайте дамо слово зараз Ользі Решетиловій, журналісті і волонтеру фонду «Вернись живим».
Коли 2 роки тому ми всі починали займатися волонтерством, ми навіть уявити собі не могли, що це перетвориться на боротьбу з кримінально-політичною системою, основою якої є кругова порука. Бойко викуповує Радченка, Радченко віджимає ТРК для Дунаєва. Риги проплачують чи задурюють голову, що, мабуть, ще гірше, депутатів-єврооптимістів, які беруть на поруки Радченка. Все це відбувається за мовчазної згоди генпрокурора, президента, спецслужб. Вони зривають переатестацію поліції, вони блокують розслідування подій на Майдані, вони заробляють на війні.
Ось вона, та міфічна і страшна система, про яку ми завжди говорили, але не могли відчути до кінця її межі. Здається, ми підійшли до неї впритул. У них телек, у них адмінресурс, у них величезне бабло. У нас сторінки в Фейсбук, друзі перевірені життям і війною, і відчайдушна надія щось змінити.
А ви можете, Марія, розплутати оцей жахливий клубок, про який говорить Ольга Решетилова? Бойко викуповує Радченка, Радченко віджимає ТРК для Дунаєва, Риги проплачують депутатів-єврооптимістів, які беруть на поруки Радченко.
Телеканал для Дунаєва.
Що це за історія?
А ви знаєте, я сама в цій історії намагаюся вже рік розібратися, тому що вперше прізвище Радченко я почула рік тому, коли познайомилася з батьками Дмитра Шабрацького, поета, якого ви згадали, якого було вбито на території військової частини, де, власне, базувалася рота Радченка на момент весни 2015 року, тобто більш ніж рік тому. І йдеться про у випадку з віджимом ТРК «Акцент», який згадує Оля. Цей епізод стався ще відразу після восени, рання осінь 2014 року, фактично через кілька місяців після звільнення цього регіону. Я просто нагадаю, що Лисичанськ у тому числі був окупований незаконними збройними формуваннями, а саме там базувався на території Лисичанського скляного заводу, який, між іншим, пов'язують якраз з паном Бойком і з паном Дунаєвим. Батальйон «Призрак» Олексія Мозгового. Там, до речі, була величезна кількість цивільних заручників. Багатьох із них ми інтерв'ювали. У нас є задокументовані їхні свідчення, що з ними там відбувалося. У нас є задокументовані свідчення про наявність величезної кількості зброї там, важкої техніки військової. І питання, звісно, в тому, це питання було в публічній плоскості поставлено Антоном Геращенком, але на нього не було дано відповіді ні в публічній плоскості, ні в яких площині, ні в якихось кримінальних провадженнях. Це чи добровільно власники, люди, які контролюють Лисичанський скляний завод, дозволили банді Мозгового там перебувати, чи не добровільно. От на це питання досі немає відповіді, і воно не з'ясоване. Натомість, за нашою інформацією, ми цю інформацію публікували, знову ж таки, на Радіо Свобода виходив матеріал про те, що СБУ Луганської області розслідує обстріл заводу невідомими особами начебто. Але, перепрошую, обстріл заводу, і це всім відомо, відбувався українськими збройними силами при звільненні Лисичанська. Тобто, по суті, розслідуються дії української армії, причому вони кваліфіковані як терористичний акт Служби безпеки, але факт захоплення заводу незаконними збройними формуваннями і участь чи не участь в цьому людей, які контролюють цей завод, слідством, наскільки ми розуміємо, не досліджується.
Як це пов'язано з Радченком?
Це пов'язано якраз зі згаданими прізвищами. Це я намагаюся <laughs> підібратися до теми. З Радченком пов'язано, ймовірно, епізод захоплення ТРК «Акцент», який сталося вже восени.
І є місцеве, це місцевий мовник, воно взагалі перебуває в комунальній власності, але зараз, за словами журналістів, які якраз на момент захоплення там працювали, воно перебуває під контролем Сергія Дунаєва і знаходиться, цитую, на офісах у Дунаєва.
Це місцеве ТРК? Кому воно належить? Належало.
Тобто
Який є а Дунаєв – це людина Бойка.
Сергій Дунаєв – це народний депутат від опозиційного блоку, обраний по цьому округу.
Дякую. Давайте до нашої розмови Андрія Артеменка підключимо, нардепа від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Андрію, чи ви нас чуєте? І от ваш коментар з приводу цієї цитати.
Да.
Ольга Решетилова, журналістка і волонтер фонду «Повертайся живим», написала, якщо ви чули, я ще раз процитую, дуже влучно характеристика. Бойко викуповує Радченка, Радченко віджимає ТРК для Дунаєва, для іншого депутата від опозиційного блоку. Риги проплачують чи задурюють голову, що, мабуть, ще гірше, депутатів-єврооптимістів, які беруть на поруки Радченка. Все це відбувається за мовчазної згоди генпрокурора, президента і спецслужб. Ваш коментар, і от вам задурюють голову чи ще гірше проплачують?
Ну, хто мене знає добре, то розуміє, що задурити мені голову, ну, важко. Це по-перше. По-друге, з Ігорем я познайомився 2 роки тому. Це було, якщо я не помиляюсь, в липні 2014 року, коли ми почали їздити до Сєвєродонецька, до Лисичанська, надавати допомогу батальйону Айдар, батальйону Луганськ-1, батальйону Свята Марія, який дислокувався в Донецькій області. І під час цих подій, не пам'ятаю, яке число, я був познайомлений через наших комбатів саме з паном Радченка. Що вам сказати? Людина, яка бере на себе відповідальність, і людина, яка має нести відповідальність за тих людей, за ті рішення, які він приймає, викликає в мене велику повагу. Я розумію, що зараз
Пане Андрію, тобто ви впевнені на 100%, що те, що інкримінує військова прокуратура Радченкові, а саме грабежі, мародерство, крадіжки автомобілів і участь у злочинному угрупуванні, є неправдою?
Викрадення людей.
мені це невідомо, я таких фактів не знаю, я дуже багато зустрічався з людьми, я дуже багато...
Ні, зрозуміло, що ви не знаєте. Ви можете не знати, але чи ви впевнені на 100%, що беручи на поруки цю людину, так, ви дієте правильно?
Давайте я поясню свою позицію. Давайте я поясню свою позицію. Те, що зараз відбувається, коли за економічні злочини виставляються дуже великі застави, коли виходять з ґрат всі чиновники, всі схематори, всі ці люди, які відповідають за крах економічної поточної ситуації в країні, у той же час влада запроторює за ґрати всіх патріотів.
Чи це означає, що Радченко не винен?
Ні, це не означає, що Радченко не винен. Я ніколи такого не казав, не говорив і казати не можу. Якщо буде у суду доведено, що він вимагав, що він крав, що він розстрілював, що там йому що звинувачують, то, звичайно, він повинен бути відповідати повністю згідно закону. Але я даю йому змогу захиститися, захистити своє ім'я, Захистити свої і привести свої аргументи. Чому саме він вважає, що це наклеп, або ще там якісь там стосунки. Я зрозумію, що це відбувається саме зараз. Тому що те, що трапилось з Лихолітом, з Батькою, те, що трапилось з іншими комбатами, те, що трапилося з іншими представниками добровольчого руху, це зараз зачищення владою патріотичного руху, який справжній на поступок, який зможе зробити те, що не зможе ніхто з них.
Ви довіряєте вашому колезі Ігорю Мосійчуку?
Взяти в руки. Да, я довіряю своєму колезі Ігорю Мосійчуку.
Справа в тім, що Ігор Мосійчук, от ми говорили про батю, він теж захищає пана Лихоліта, але він сказав, що, власне, історія Лихоліта і історія Радченка – це абсолютно різні історії.
Так. Так. Так.
Він сказав це у нас в ефірі, і він так дуже обережно в нас в ефірі говорив про те, що, власне, всі ці чутки і думки волонтерів, а також бійців батальйону «Айдар» про нібито злочини Радченка є правдою.
Угу. Угу. Угу.
Це слова вашого колеги Ігоря Мосійчука.
Я розумію, про що йде мова. Це ще раз, як він це характеризував? Чутки, підозри і все решта.
Він каже, що вони підтверджуються волонтерами.
Я дуже багато чутків чую про Тупу, про москаля, і все, що чутки. Ну, ще раз кажу, у кожної людини під час війни є власна думка. Я знаю те, що я бачив. Коли я бачив і спілкувався з цією людиною, а це було на протязі 2014 року літа, я ніколи не чув ні від кого, ні від його оточення, ні з мого оточення, про те, що людина займається протиправною діяльністю. Навпаки, за всіх міст тільки звучало, що це дійсний патріот країни, це людина, яка бере на себе відповідальність і захищає саме зараз країну. Що мене потрібно ще доводити для власного мого переконання?
Дякую. Зрозуміло, дякую.
Тому я був абсолютно свідомо прийняв рішення взяти його на поруки і зараз, до речі, веду відповідальність за саме це.
Так. Добре, дякую. У нас лишається дуже мало часу. Андрій Артеменко, народний депутат, депутат від РПЛ, був з нами на зв'язку.
Да, будь ласка, будь ласка.
Марія, лишається 2 хвилини, дуже мало часу. Скажіть, будь ласка, значить, у вас є підозри, що саме люди, підпорядковані Радченку, штурмували ТРК «Акцент» в інтересах Сергія Дунаєва від опозиційного блоку.
Саме так.
Тепер давайте коротко розкажіть по справі вбивства поета Шабрацького.
Що стосується Шабрацького, конкретно цього епізоду. Справа в тому, що протягом року мені довелося спілкуватися з дівчиною Шабрацького, яка була свідком багатьох речей, з іншими айдарівцями, які були в складі роти. І всі ці люди бояться говорити публічно. Всі ці люди бояться помсти з боку пана Радченка. Всі ці люди говорять напівнатяками, вони підтверджують, що Шабрацький, на їхню думку, був вбитий. У нас є інформація від батьків, які за 2 дні до того чули від сина інформацію про те, що абсолютно чітко, якщо я буду вбитий, то звинувачуйте, будь ласка, ось цих людей.
Давайте маму послухаємо зараз. Ми дамо пряму мову мами Шабрацького, яка про це говорить. Будь ласка.
За 2 дня до этого сын на 10 минут заезжал к нам домой и нас предупреждал за это. Говорил, если я вдруг погибну, мама, никому не верь. Скажут, или под машину попал, или где-то, или повесился, или, говорит, как в деле Пукача, контрольные выстрелы в голову. Говорит, мамусенька, говорит, знаю, кто меня убил. Он показал на фотографии на командира роты.
Цей командир, це і є Радченко, про якого говорить мама?
Так. Так, абсолютно, абсолютно так. І ще дуже два важливих моменти. Перше, пан Радченко не був допитаний в рамках кримінального провадження щодо вбивства Шабрацького, яке чомусь досі розслідує місцева міліція, а не військова прокуратура, хоча це абсолютно підслідність військової прокуратури. Другий момент, два основних свідка, які могли би розказати, що насправді сталося з Шабрацьким. Одного вже немає серед живих, інший зник кілька місяців тому. І, звісно, це величезні ризики створює для загалом розслідування справи. І ми наполягаємо, адвокат Євгенія Закревська, ми як громадськість, наполягаємо, що цю справу має розслідувати військова прокуратура. В мене немає зараз доказів причетності будь-кого до цього вбивства, але на те в нас і прокуратура, щоб такі речі розслідувати і доводити або причетність, або непричетність певних осіб.
Я бачила спілкування військового прокурора Матіоса з Євгенією Закревською. У них була розмова, зокрема, і по цій справі. Ця справа відновлена, так? Розслідування відновлене.
Розслідування відновлене, але не військовою прокуратурою. Це було рішення не Матіоса, це було рішення Лисичанського міського суду.
Угу. Угу. Так.
І, в принципі, я була присутня на цьому засіданні, і абсолютно чітко адвокатом були викладені підстави, чому справу не можна зараз закривати. Дуже багато білих плям. А, вибачте, на тілі Шабрацького сліди насильницької все ж таки смерті є. Тобто це не могло бути самогубство, як дуже хочеться прокуратурі, щоб швидше цю справу закрити.
Угу.
Але ми сподіваємось, ми будемо наполягати на тому, що все ж таки було якісне розслідування цієї справи. І, відповідно, щоб вона, можливо, чи стане вона частиною провадження по Радченку, чи ні, це вже має з'ясувати слідство, безумовно.
А ми зараз...
Дякуємо.
Угу.
Марія Томак, журналіст-розслідувач Центру громадських свобод, була у нас в гостях. Дякуємо за деталі.
Дякую, Марія.